Блін, опять забула мікрофон зарядити. Ну нічого, буде так. Привіт! Мене звати Олена і це канал Простір любові. Давно вже в мене не було таких розмовних відео, тематичних, мабуть, ще з зими, але у мене величезна нагода. На каналі кілька днів тому, тиждень тому стало у нас 10 тисяч підписників, і саме з цього приводу мені хочеться все-таки зняти відео.
Холодильник, ну. Другий бургер виключу. Що ж таке?
Так, поїхали далі. Ну, я розумію, що це відео не буде таким популярним, як там відео 3 тижні ремонту за 13 хвилин, чи якісь мої влоги. Скоріш за все, воно буде 10 з 10, але якщо ви мене дивитесь постійно, то я буду вам вдячна, якщо ви переглянете хоча б на фоні. Бо я розумію, що ну, така тема більше цікава, ну, саме блогерам, тим, хто вже веде канал або планує його почати вести. До речі, щодо розмовних відео, я завжди пишу якісь, ну, типу сценарії, да, такі заготовочки. Цього разу аж на 3 сторінки вийшло, і то я не знаю, чи я все написала те, що хотіла. Так от, почнемо. Почну спочатку. Цю історію вже глядачі, які мене давно дивляться, то знають <laughs> про те, як я починала і чому я взагалі почала. Як я і казала, я не планувала ставати ніяким блогером. Як це не дивно, це вийшло випадково, можна сказати. А ще в 22-му році, коли я, ну, працювала на іншій роботі, там я була пов'язана, була адміністратором на іншому каналі Ютуба, ми шукали блогерів і запропонували нашим співробітникам, ну, хто хоче, може не хоче, <laughs> добровольно, принудительно, як то кажуть, зробити, записати якесь відео. І я тоді зробила відео про магнолію. Чому про магнолію? Бо я обожнюю цю рослину, і на той момент, коли я її купувала і садила, то інформації про неї, принаймні українською мовою, я не знайшла зовсім. Навіть російською взагалі дуже мало було інформації. Саме тому я вже вирішила і зробити це відео. Покажу, як воно виглядає. Так от, зробила я це відео, воно було приватним, ми його ну, обсудили, да, обговорили між собою на планьорки. Ну, можна сказати, що його забракували, щось було не так, я про нього забулася, воно так і залишилося, ну, на моєму каналі, ну, ще не каналі, ну, такий канал, як у кожного із вас є, щоб дивитися відео в Ютубі. І воно там було приватним.
Я за нього забулася і майже рік, трохи менше, воно там було просто приватним і ніхто його не бачив. А потім якось в кінці березня 23-го року я щось зайшла на свій канал, подивилася <laughs> на це відео і подумала, що ну, я ж витратила якийсь час, його старалася, знімала, думаю, відкрию, хай собі буде, можливо, комусь воно стане в нагоді. І я відкрила його і забулася. Я взагалі тоді YouTube не дивилась, ну як, я його дивилася тільки для того, щоб чомусь навчитися, якісь навчальні відео, ну, навчальні мається на увазі в основному в будівництві. Тому що я постійно щось ремонтую, і те, що я не знаю, я шукала в Ютубі. Звісно, я ні на кого не підписувалась, мені була цінна саме якась конкретна інформація по моїм запитам. Так от, потім, мабуть, тижня через два чи через три я знову зайшла в Ютуб, і я побачила, що люди мені пишуть коментарі, і що це відео доволі таке популярне, як для першого <laughs> відео на каналі. Ну, це зараз я це розумію, і воно набрало близько там 2000 переглядів, і в мене вже стало, здається, 20 чи 24 підписника. <laughs> Перші мої якраз із цього відео. Я така думаю, людям це цікаво. Ну, взагалі, я була дуже здивована, що хтось підписується, пише коментарі, що там дякували мені, що це саме українською мовою. І саме тоді я подумала, а що, якщо дійсно продовжувати і знімати ще якісь відео. Тоді вже десь в травні місяці я захопилася саме кімнатними рослинами. У мене там ціла серія є про мої антуріуми, про інші кімнатні рослини. І перші кілька місяців, мабуть, травень, червень, липень, я знімала саме про кімнатні рослини. Це, нагадаю, 2 роки тому було в 23-му році. І десь, певно, із серпня вже я почала знімати влоги. Тоді я вже почала дивитися українських блогерів, ну, саме такі лайфстайл-блоги, влогові канали. Мені це, ну, зайшло, сподобалось, і я подумала, а чому б мені не почати ділитися своїм життям? Ну, і життям, і якимись ремонтами. Ну, тим більше мені здавалось це цікавим, що ну, живучи у столітній хаті мазанці, можна з неї зробити щось таке, <laughs> ну, щось таке, як ви бачите, да? Що ну, стара хата – це не вирок, і в ній також можна жити і жити щасливо. <laughs> Так, щодо того, щодо техніки. З техніки я знімала на звичайнісінький телефон. У мене там, ну, він у мене і зараз є ще цей телефон, здається, Redmi чи 11, чи щось таке. Якість там, ну, взагалі жахлива, тому перші відео, я не знаю, я якось і думала над тим, щоб їх, ну, закрити і, ну, зробити приватними, але думаю, ну, хай будуть. Там і звук поганий, і якість зображення поганого, і монтаж, ну, як у новачків. Ну, це про те, що головне не боятися. Якщо ви відкладаєте початок знімання каналу, тому що у вас немає якоїсь там розкрутої камери, то Ну, я думаю, це вас не має зупинити. Хоча в мене були штативи, в мене перед цим якраз Максим, середній син, щось почав знімати, його зацікавило, і я для нього купувала якісь штативи, там лампи, таке інше, і якраз вони мені і знадобилися в моїй діяльності. Так от, щодо якості я вже сказала, що вона була жахлива, і жахлива вона була перші півроку, і за півроку мені вдалося набрати першу 1000 підписників. І от саме тоді вже <laughs> чоловік мені зробив такий подарунок, і придбали ми iPhone, здається, теж 11, да? Ні, 12. І на нього я, до речі, досі і знімаю поки що. Там вже якість стала набагато кращою, хоча я розумію, що ще є куди прагнути. Так, щодо монетизації, да, бо багато блогерів вже ж знімається не просто так, а з надією на монетизацію, звісно. Ну, спочатку я про це навіть не думала, бо мені хоча б було б набрати хоча б ту 1000, потім вже коли була 1000, я вже вперше задумалась за монетизацію, що це класно. Але про монетизацію, загалом дуже там такі скромні ціни, що дуже важко, особливо коли в тебе там на каналі 1000 підписників, чи півтори, чи навіть дві переглядів небагато, то дуже складно заробити якісь нормальні кошти. За що платить YouTube? YouTube платить за перегляд реклами. І ви знаєте, коли мені <laughs> десь писали в коментарях, що я на вашому відео типу, сумлінно передивився 6 реклам від початку до кінця, ну я не знаю, я вклоняюсь перед такими людьми. Ну, і дивіться, коли ви дивитесь рекламу, ну, коли показують рекламу, ну, мені б, звичайно, було приємно, аби ви її не перемотували, <laughs> хоча це, щось неможливе, на мій погляд. Можна в цей час почитати коментарі або написати коментар, наприклад. Чому я так кажу про рекламу? Тому що вже більше року у мене оформлена підписка на YouTube Premium. Ми взяли сімейний, це коли за 150 гривень туди можна підключити 5 чоловік. Ну, тобто, якщо 150 поділити на 5, по 30 гривень в місяць на людину, це, я вважаю, взагалі недорого за те, щоб взагалі не дивитись реклами. Бо, ну, чесно кажучи, я не готова дивитись рекламу і мені краще заплатити. Так, я казала, що там в залежності від пори року, скажімо так, то більше, то менше платять за 1000 переглядів. Я покажу, які суми, ну, покажу те, що зараз, бо я не знаю, не пам'ятаю, які минулі місяці було, але там від, можливо, там від 96 до 150 гривень за 1000 переглядів. Ну, тобто це так, дуже і дуже скромно. Найкраще, найбільше платять десь там, ну, ближче до Нового року, жовтень, листопад місяць, взимку взагалі було дуже скромно з цим.
Ну, загалом, про монетизацію десь після того, як вона в мене почалась, за півроку, тобто з листопада у червні у мене була перша виплата. Чому? Тому що доки ти не назбираєш 100 доларів, то YouTube не виплачує. Тобто виплата. І саме через це зарплата у блогера <laughs> може бути навіть не кожен місяць. Що якщо ти до кінця місяця 100 доларів не назбирав, то воно переносить. Ну, вони, звісно, не згорають, до них додається, але ну, місяць виходить, що зарплати немає. Такі нюанси. Ну, щодо заробітку. Заробіток у мене такий плюс-мінус стабільний, ну, в межах, да, 100-150 доларів. Був от з червня минулого року. Зимою не було в мене десь, я не пам'ятаю, чи місяць, чи два не було взагалі виплати, бо, ну, я не дотягнула до 100 доларів. Ну, а так, плюс-мінус. Ну, тобто, щоб ви розуміли, це такі дуже невеликі кошти, там 4-6 тисяч на місяць. <laughs> Так. Ну, але це краще, ніж нічого. А, і, до речі, <laughs> особлива дяка спонсорам. У мене також можна оформити спонсорство, там чи 35 гривень, чи, можливо, 50, я вже не пам'ятаю. І вносити ще якусь частинку мені заробітку додатково. Дуже вам дякую. І, до речі, для спонсорів у мене є показ відео до публікації. Ну, звісно, буває, що і часто так, на жаль, буває, що я монтую відео до 12-ї ночі чи до 12:30, то тоді я вже не ставлю, ну, для спонсорів, не відкриваю його, бо якось я не бачу сенсу там <laughs> в 12 ночі вже відкривати те відео, хай вже люди сплять. А взагалі, та, коли я встигаю, ну, зробити це раніше, там 7-8 годин вечора, то тоді вже відео можна подивитися раніше, ніж уже всі інші. Ну, раз ми вже за обладнання і за монтаж, монтувала я, коли знімала на телефон, то монтувала на телефоні, Android у мене був, як я й казала. Зараз я також монтую ще досі на айфоні в програмі, в редакторі VN. Чесно кажучи, зараз мені все складніше і складніше, тому що телефон невеличкий, там все дуже дрібне, і я вже розумію, починаю розуміти, що у мене псується зір через те, що я на маленькому телефончику його все монтую і озвучую. Ну, чесно кажучи, мені дуже зручно, що мені не потрібно матеріали перекидати десь там на MacBook, і він мобільний, тобто я в будь-якому місці можу це робити, це мені дуже зручно. Але я думаю, що треба все-таки задуматися <laughs> про свій зір і вже подумати про те, щоб монтувати, ну, на ноутбуці. Щодо музики, музику я в основному використовую ту, що є в редакторі, хоча там також потрібно звертати увагу, яка монетизується, яка ні. Також я використовую музику, власне, із YouTube студії, там є безкоштовні варіанти. І деяку музику, якась мені, якщо потрібна, тематична,
Що це?
То я шукала її, вже злякалася, збилася з думки.
Шукала її в інтернеті, але там також можуть бути нюанси, тому що вона пишеться безкоштовно, без авторських прав, а потім, коли ти вже змонтував відео, загружаєш в YouTube, тобі прилітають авторські права. І добре, <laughs> коли вони прилітають одразу, коли ти ще його не опублікував, а не там на другий чи на третій день. Ну, є й такі нюанси, тому що до музики і авторських прав то потрібно перевіряти. Ну, ця інформація буде більше цікава тим, хто знімає і монтує відео. Дивіться, з яких етапів в мене складається монтаж. Ну, монтаж складається в мене із трьох, мабуть, чи чотирьох <laughs> етапів. Перший – це саме монтаж, коли я весь відзнятий матеріал просто ліплю до кучі. Я його зліплюю і я регулюю тривалість відео. Тобто, якщо це якась мотивація, ну, тобто я там знімаю, наприклад, 40 хвилин, як я щось роблю, звісно, я його там зменшую, ну, наприклад, це киця, 10 разів. Регулюю тривалість відео. Ну, загалом у мене тривалість відео десь від 20 до 25 хвилин в основному, буває 30, ну, бувають короткі 17, але дуже рідко. Взагалі YouTube любить чим довше відео, бо туди можна вставити більше <laughs> реклами. Це перший етап, і він в мене зазвичай займає близько години. Потім другий етап – це озвучування відео. І хоч відео, знаєте, як не парадоксально, там 25 хвилин, але озвучка в мене займає також близько години. Потім ще десь півгодини йде на те, щоб розмістити там музику. Потім я ставлю iPhone, щоб відео, те, що я зробила, збереглося на телефон. І після того, як відео збереглося на телефон, раніше я його повністю ще раз передивлялася. <laughs> Це вже в який четвертий раз, да? Монтаж, озвучка, музика, да? І четвертий раз передивлялась те, що вийде. Така в мене є звичка, тому що коли я монтувала на Андроїді, дуже часто вилізали якісь боки. Десь то музика зміщалася, то звук десь в мене, ну, звукова доріжка десь зміщалася, ну, не в той кадр, що потрібно. І загалом в мене збереглася ця така звичка. На айфоні такі проблеми бувають дуже рідко, ну, можливо, процентів 5, що десь я щось не допрацювала, і це скоріше пов'язано навіть зі мною, бо там якісь такі збої, вони були наче більше пов'язані з програмою. Це щось я не могла не догледіти, але я все одно перевіряю, і тому я ще знову таки 25 <laughs> хвилин дивлюся це відео, і тільки після цього раніше я його завантажувала в YouTube. Ну, тобто загалом в мене процес створення відео до завантажування займав десь близько 4, можливо, навіть 5 годин. І це доволі багато. А зараз я трішки удосконалила цей процес одразу після того, як у мене вже відео готове і завантажилось на телефон, я його ставлю завантажуватись в YouTube і паралельно передивляюсь. І якщо, ну, коли передивляюсь, я знаходжу там якісь проблеми, То тоді я, звісно, видаляю відео з Ютуба, там його редагую, знову завантажую і знову завантажую в Ютуб. Далі, що стосується графіку, мені зручніше, коли є графік. Я знаю, що багато дівчат знімають, ну, коли в них виходить, але, ну, мене це дуже дисциплінує. Я знаю, що вівторок зранку, в суботу зранку в мене має вийти відео, і я так планую свій час, щоб я встигла його змонтувати і з вечора завантажити. Чому зранку? Ну, тому що це влоги, і, ну, часто вони бувають якісь мотивуючі і надихаючі, і я думаю, що, ну, доречно <laughs> людині таке відео дивитись саме зранку, щоб, ну, на щось змотивуватись чи надихнутись, а не перед сном. Ну, мені так здається. Хоча я розумію, що кожен все одно дивиться тоді, коли в нього є така можливість, хтось дивиться і перед сном. І дивіться, коли в мене відео, я розумію, що я не встигаю їх змонтувати там на ранок вівторка чи на ранок середи, я обов'язково дописом попереджаю про це глядачів. Ну, на мою думку, це повага до глядача, тому що, ну, я розумію, одні дивляться тоді, <laughs> коли дивляться, а інші все-таки чекають, бо графік, ну, він в мене плюс-мінус стабільний. Ну, це щодо влогових відео. Щодо статичних я казала, що... До речі, щодо статичних їх монтувати набагато легше, їх знімати набагато легше. Хтось ходить там. Що, в принципі, монтаж розмовного відео в мене може займати близько години. Ну, це без, звісно, завантаження на YouTube. Бо туди і музики не потрібно, і озвучувати його не потрібно, просто подивитися, вирізати, можливо, щось зайве. Так, і ще про влоги. Ну, мені особисто дуже подобається цей, ну, жанр, назвемо його так, блогінгу, да, саме влоговий лайфстайл. І те, що ціную я дуже ціную, щоб це була не просто нарізка кадрів якихось без сенсу, да, а щоб це була якась історія. Щоб це була історія, яка, можливо, когось мотивує, можливо, когось надихає, можливо, когось схиляє до якихось роздумів. Знаєте, ну, для мене це, здається, такий цілий, не знаю, цікавий жанр. Ну, він не кіношний, звісно, але хочеться, щоб після перегляду таке відчуття було, що ти подивився, ну, кіно, але кіно справжнє про життя. І ще, до речі, от хотіла сказати про тих, хто знімає. Намагайтесь знімати себе, намагайтесь бути собою, не дивіться, хто що знімає, не старайтесь бути схожим на когось, будьте схожими на себе, будьте собою. Тоді цей процес знімання і монтування, і викладання, і ведення каналу не буде створювати для вас, ну, якихось таких, знаєте, труднощів, що вас вистачить надовго, тобто довгий час у вас не буде вигорання. Хоча все одно треба розуміти, що YouTube – це робота.
Це робота, і називати це, ну, звісно, якщо ви випускаєте там один-два відео в місяць без графіка, коли у вас там натхнення прийде, то так, це хобі, але ну, якогось великого зростання підписників, там, зросту каналу, прибутку якогось, ну, я думаю, не варто чекати від хобі. Ну, якщо не вкладатися, не бути послідовним, не бути систематичним. І ви знаєте, у тих відео, які я роблю, я намагаюся робити їх, щоб кожне відео було як історія, щоб сюжети між собою якось пов'язувались, щоб вони могли викликати якісь почуття у глядачів. Також мені дуже подобається та фішка моя, яку я вже та доволі давно, мабуть, з зими я це практикую, що в кінці відео у мене поезія. Це, ну, я думаю, прекрасний шанс тих поетів, да, чи поетес, яких я читаю, що люди їх потім можуть знайти, придбати збірки або просто читати десь, ну, не тільки на моєму каналі. І, ну, ці вірші вони заспокоюють і додають якоїсь своєї такої родзинки. І ви знаєте, найвищим критерієм того, вийшло в мене відео чи ні, є я сама, тобто я його маю передивитися, і якщо воно мені сподобалося, то да, це відео <laughs> прикольне. І часто я колупаюся, щось переставляю там, ну, тобто роблю так, щоб воно було краще. Хоча, чесно кажучи, так, буває, що це відео монтується вже там в 11:30 ночі. Я розумію, що як тут було б виправити і ще щось додати, було б іще краще, але в мене вже просто немає на це ресурсу, то, ну, іноді я допускаю, да, що воно не в такій якості, як мені б хотілося. Так, ну ще раз, да, я вже казала про те, що це систематичність, це постійність, це робота. Ну, тобто робота блогера – це не спринт, це марафон, і якщо ви не розраховуєте на тривалу роботу, на систематичну роботу, то, ну, я не знаю, чи є сенс починати це. Ну, хіба що так, та, як хобі вести. Ну, знаєте, я вважаю, що в Ютубі виживе не найталановитіший, але найвпертіший і найтерплячіший, найсистематичніший. Тобто людина, яка може випускати навіть не надто цікаві відео, але регулярно, там, чи щодня, чи там 2 рази на тиждень, чи 3 рази на тиждень, вона буде дивитися глядачами більше, ніж людина, в якої відео, ну, просто кіношні, офігенні, надзвичайні, але вони виходять нерегулярно, 1 чи 2 рази в місяць. Тобто люди звикають і вони чекають. Особисто я також дуже люблю, коли там На 7 ранку чи на 8 ранку до кави в мене є якесь відео від блогерів. Про зростання каналу, хоч у мене канал переважно влоговий і влогів у мене найбільше, але я розумію, що найбільшу кількість глядачів я набрала саме на ремонтних відео, на тематичних відео про нашу столітню хату, тому що, ну, це все-таки, ну, я знаю, що зараз в тренді, да, хата в селі, там, хата-мазанка, там, чи столітня хата, так, але, ну, ми, як я й казала, живемо не в селі, я живу в місті Канів, воно невеличке, спокійне містечко, плюс-мінус <laughs> спокійне, вважаючи, що в нас під боком Канівська ГЕС. Я вже казала, що якби моє ну, канал якось називався по-іншому, то він би не називався там «Із міста в село» чи «Хата в селі», а «Столітня хата серед міста». Якось так би це називалося, але, ну, я не буду так хайпувати, тому що в мене все-таки простір любові. А, і ще, до речі, щодо простору любові. От я дивилася, ну, в мене є статистика в моїй YouTube-студії, і, ну, я не знаю стільки зараз конкретно, але там, ну, близько 20% людей, які от саме по пошуку знаходять мої відео, то це Олена Простір любові або просто <laughs> Простір любові. Величезна кількість людей, і я думаю, можливо, ці люди не знають, що можна підписатися, поставити дзвіночок, і не треба буде заходити і там писати Олена Простір любові, щоб подивитись моє нове відео, а вам вже будуть приходити сповіщення, як тільки воно вийде, що можна подивитись це відео. Ну, я вже казала, да, що найкраще знімати своє життя в своєму темпі, так як ви його живете, те, що ви плануєте, знімати те, що ви б знімали, навіть якби у вас не було каналу. Ну, от серйозно, от якщо взяти мене там 3, 4, 5, 10 років назад, ну, я все те саме робила, просто, ну, звісно, я якісь дописи я робила тоді у Фейсбуці, з фотографій туди якісь виставляла, там до і після, да, якщо робила ремонти, у мене і тоді була потреба цим ділитися. Але, ну, якщо хтось думає, що я почала ремонти, тому що мені потрібно знімати, ну, відео на канал, то це не так. Тобто був би в мене канал чи не був би в мене канал, ну, я така людина, мені постійно <laughs> щось хочеться змінювати і вдосконалювати. Також, да, хочеться ще згадати про алгоритми Ютуба, бо я знаю, одні блогери про це кажуть, інші, я не знаю, чи типа соромляться, чи не хочуть про це казати. Ну, я не соромлюсь, чесно кажучи, я нагадую, тому що, ну, я сама колись про це не знала, що так діють алгоритми Ютуба, і що коли вас просять підписатися, звісно, якщо вам подобається цей канал, щоб не шукати там в пошуковику, да, що ви збираєтесь його дивитися, то підписка, поставити дзвіночок, поставити лайк. Дивіться, ви поставили лайк відео, Ютуб запропонував це відео подивитись іще 10 якимось людям. Ну, це Поширення відео, це зростання каналу. Коментарі дуже і дуже вітаються, будь-які. Коментарі — це, знаєте, як підтримка, навіть якщо вони, ну, без сенсу. Якщо ви мене дивитесь як блогер, я б вам рекомендувала не соромитись і час від часу нагадувати про підписку, коментарі і вподобайки. Бо я не знаю, як би я, чи вела б я цей канал уже третій рік, якби не було цього зворотнього зв'язку. Дуже важливо. Хочеться підсумувати. Ну, загалом, я вам дуже вдячна, що ви мене дивитесь, що вас уже більше 10 тисяч. Я сподіваюся, що я вас дійсно надихаю, мотивую, що ви відпочиваєте душею на моїх відео. Я не знаю, багато це чи ні. Тобто я розумію, що за 2 роки, можливо, хтось набрав там і 30 тисяч, можливо, хтось 100 тисяч глядачів. Ну, для мене це суттєво. 2 роки тому, коли в мене там на каналі було, не знаю, 40 чи 80 підписників, я тільки могла мріяти і про 1000, і про 5, і про 10 тисяч. Тому я дійсно щаслива, що я дійшла до цієї цифри, і я думаю, що вона буде рости і далі. Так що, хто ще не підписався, підписуйтесь. Хто ще не почав вести канал, починайте. Починайте маленькими кроками, звісно, перші відео. Якщо ви їх потім подивитесь через кілька років, <laughs> ну так як я зараз свої дивлюсь, вони вам здадуться, ну, такими, можливо, примітивними. Але це про те, що ви зростаєте і що зараз ви, ну, чим більше часу проходить, тим краще і краще буде виходити. Так, дякую вам за перегляд і до наступних відео. Щось записувала тут ваші.